Земля – це не просто географія, це інформаційне середовище, де кожен народ випромінює свій унікальний код. Зараз у центрі цього поля Україна. І не випадково, бо тут зосереджено одне з найдавніших енергоінформаційних ядер Європи. Тут ключовий вузол роду. Ти не просто хвиля, ти не просто набір генів, частота, резонанс. Сучасна наука вже підтвердила пам'ять роду не лише в словах, а в Д Н К, у біополе, у квантовій поведінці клітин. Саме тому тут війна не тільки фізична, а й частотна. І саме тому ми відчуваємо, що змінюється простір, випробовується генетика, пробуджується свідомість. Нас намагаються розпотрошити, але частота роду відновлюється. Це вже не містика, це фізика живої системи, і ти її частина. Приєднуйся до мого Telegram-каналу «СакральнаУкраїна», щоб бути в полі сили, знання і пробудження.